Ігрова локація, будиночок Полі Покет у вигляді єдиноріжки в чудовому стані. Тут у нас є блискітки, такий міні-будиночок, оригінал. Можна підвішувати брелочок ще сюди. Відкриваємо. В комплекті є фігурка Полі Покет єдиноріг для гри із отвором ставити е, посеред ігрових локацій фіксувати. Далі ось такий сундучок маленький. Тут у нас є два загони для коників, така річечка, сходи. Тут відкривається грибочок, місце для того, щоб відпочивати. Тут знімається квіточка, одягається. Тут у нас така гойдалка. Ось так. Все ціленьке в чудовому стані.